А результат моєї роботи з Світулечкою – це те, що я більше не живу від зарплатні до зарплатні. Я комфортно планую свої кошти, я точно знаю, скільки я маю коштів зараз в гаманці, і точно знаю, скільки я буду мати коштів на перше число наступного місяця. Моя точка А – це борги, це недоцільне використання коштів, це марнотратство і е, колобіг кредитки. Колобіг кредитки – це моя власна така назва. Це коли ти отримуєш зарплату і всю кладеш на картку, закриваєш кредитку, а потім тобі до наступної зарплатні не вистачає коштів, і ти, звісно, знову її тягнеш з кредитної картки. А моя точка Б, якої я хотіла прийти, це відсутність боргів, це аналіз і планування, це доцільне використання коштів і порізане.